Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Тополя". Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає: "Чого в'янеш, моя доню?" Стара не спитала. За сивого багатого тихенько єднала. "Іди, доню, — каже мати, — не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати". "Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мама, в труні лежать, ніж його побачить". Отак тоя чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.